Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Сьогодні хочу поділитися з вами, як я готую запечений гарбуз. Гарбуз являється дуже корисний для нашого здоров'я. Із нього можеш готувати будь-які різні смаколики. Можеш випікати там різні булочки, хліб можеш приготувати також з додаванням запеченого гарбуза. Галушки дуже смачні. А я показую вам, як я готую, просто запікаю з медом та корицею. Гарбуз я добре помила, забрала все насіння та м'якоть. Шкурку я не знімаю, а так нарізаю просто із шкоринку і буду запікати. Ось на такі шматочки нарізаю і перекладу їх у форму для запікання. Форму я нічим не змащую, в суху форму перекладаю нарізані кусочки гарбуза. Ще один кусочок гарбуза нарізаю на малі шматочки і докладу в повну форму, так як ми дуже любимо просто запечений гарбуз. Він настільки смачний для мене, ну то, звичайно, на любителів. Хто любить гарбуз, та тот мене й зрозуміє. Перекладаю форму і тепер так на шматочки посипаю медом з кульбабу, який я готувала. Можеш використати натуральний пчолиний мед. І присипаю мелену корицю. Половина гарбуза готую з медом плюс кориця, а другу половину запікаю без солі та цукру. Просто запечений у мене виходить гарбуз. Дуже-дуже сильно смачний. Гарбуз випікаю при двісті градусів. Випікався він у мене п'ятдесят хвилин, просто до м'якості самого гарбуза. Перевіряю вилку, і коли він м'який, значить він вже готовий. І це, повірте мені, як у нас називають, велика добриня. Це є дуже добре, смачне, а ще плюс корисне для нашого здоров'я. Усім гарно дякую, ко сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую вам файно за те, що ви дивитеся та підписуєтеся на наш канал. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.